У глибинах старовинної бібліотеки замку Сен-Реми, там, де колись жив великий провідець Мішель де Нострадам, було знайдено рукопис, який струсонув основи сучасного світу. Цезар де Нострадам, син легендарного пророка, залишив після себе документ, що містить найточніше передбачення в історії людства. Археологи та історики довгі роки вважали, що всі записи молодшого Нострадамуса були втрачені під час пожежі у Провансі 1634 року, однак доля розпорядилася інакше. Професор Антуан Дюкло з Сорбони, провідний експерт з вивчення манускриптів XVI століття, потрапив до цього таємничого замку випадково. Шукаючи матеріали для своєї нової книги про французьких алхіміків, він натрапив на приховану кімнату за фальшивою стіною. У цій кімнаті серед пилу століть та павутиння часу лежав старовинний сундук з печаткою родини де Нострадам. Коли сундук було відкрито, світ побачив щось неймовірне. Рукопис, написаний рукою Цезара де Нострадамуса у 1595 році, містить передбачення, які з моторошною точністю описували події 21 століття. Але найбільш вражаючим було останнє пророцтво, написане незадовго до смерті сина великого провідця. Це передбачення стосувалося Великої війни, яка почнеться на сході Європи, та точної дати її завершення. Перші сторінки рукопису містили докладні описи технологій майбутнього: залізних птахів, що літають у небі, скляних екранів, через які люди спілкуються на відстані, та зброї, що знищує цілі міста одним ударом. Цезар описував ці дива з такою точністю, наче бачив їх на власні очі. Але справжній шок чекав дослідників на останніх сторінках манускрипту. «Я, Цезар де Нострадам, син того, кого світ знає як великого провідця, отримав від Всевишнього дар бачити крізь завісу часу. Мій батько навчив мене читати знаки небес та розуміти мову зірок. Тепер, коли мої дні добігають кінця, я залишаю світу останнє та найважливіше передбачення. Бачу я велику землю на сході Європи, що простягається від морів холодних до гір високих. Ця земля носитиме ім'я, що починається на букву, яка схожа на зміїну голову. Україна назветься вона в часи далекі, і буде ця земля полем великої битви між силами світла та темряви. У році, коли цифри складуться у число 2224, прийде на цю землю біда нечувана. З півночі, з краю морозів та снігів, хлинуть полки темряви під прапорами червоними з двоголовим орлом. Ведучий їх буде той, чиє ім'я означає камінь, але серце його буде чорніше за ніч безмісячну.
24-го дня другого місяця зимового, коли сонце ще не набрало повної сили, почнеться ця війна. Гармати загуркотять, як грім небесний, і земля здригнеться від поступу жалізних монстрів. Міста палатимуть вогнем, а люди тікатимуть, шукаючи порятунку.
Але бачу я також народ цієї землі, сильний духом, незламний волею, як дуби могутні, що не гнуться під вітром ураганним, стоятимуть вони проти навали темних сил. І підтримують їх брати по духу з заходу сонця, землі вільних людей об'єднаються, щоб допомогти у боротьбі. Довгою буде ця війна, кров'ю та сльозами полита. Тисячі і тисячі життів унесе вона, як жахливий жнець. Але правда і справедливість переможуть у кінці, бо так написано на небесах. Професор Дюкло зупинився, читаючи ці рядки. Збіг був неймовірним. Рукопис, написаний понад 4 століття тому, з моторошною точністю описував події, що почалися 24 лютого 2022 року. Але найбільший шок чекав його попереду, коли він перегорнув сторінку та побачив продовження пророцтва. Наступні сторінки рукопису були написані іншим почерком, більш нервовим, поспішним. Здавалося, що Цезара де Нострадамуса охопило якесь пророче божевілля, коли він записував ці рядки. Чорнило в деяких місцях було розмите, наче від сліз або поту, а деякі слова були настільки викривлені емоціями, що їх важко було розібрати. Дослідники з найкращих університетів світу працювали місяцями, щоб розшифрувати ці таємничі записи. Використовувалися найсучасніші технології – спектральний аналіз чорнила, комп'ютерне моделювання почерку, навіть штучний інтелект для розпізнавання стародавніх текстів. І коли нарешті вдалося прочитати ці рядки повністю, світ завмер у здивуванні. Цезар де Нострадамуса не просто передбачив війну, він вказав точну дату її завершення. Більше того, він описав обставини, які призведуть до миру, з такими деталями, наче спостерігав їх з висоти пташиного польоту. Його слова були наповнені болем за майбутні страждання людства, але й надією на неминучу перемогу добра над злом. Коли новини про знайдений рукопис поширилися серед вузького кола експертів, реакція була неоднозначною. Скептики називали це грандіозною містифікацією, вказуючи на неймовірність такої точності передбачень. Прихильники езотеричних наук, навпаки, бачили в цьому підтвердження того, що майбутнє справді можна передбачити тим, хто володіє таємними знаннями. Однак найбільше здивування викликало не сама можливість передбачення, а те, наскільки докладно Цезар описав не лише військові дії, але й політичні інтриги, економічні наслідки війни, реакцію міжнародної спільноти, навіть особисті долі окремих людей, які відіграватимуть ключові ролі у цих подіях.
Знаки небесні відкривають мені таємниці майбутнього, і бачу я кінець цієї жахливої війни. Коли мине 2 роки та один місяць від її початку, коли весна прийде в третій раз з часу першого пострілу, тоді настане переломний момент. У березні року 2027-го, коли сонце війде в знак Овна, розпочнуться події, що призведуть до завершення конфлікту. Бачу я великі народні повстання в землі агресора, коли люди нарешті прозріють та збагнуть, що їх правитель завів країну в глухий кут. Економіка цієї держави впаде як картковий будиночок, а армія почне розсипатися від дезертирства та бунтів.
Того ж місяця, коли листя ще не розпустилося на деревах, але земля вже почала відтавати від зимових морозів, станеться подія, що стане останнім цвяхом у домовину тиранії. Один з найближчих соратників того, чиє серце чорне, зрадить свого господаря. Ця зрада буде настільки несподіваною та болючою, що підірве основи влади назавжди. Але не зрада стане вирішальною, стане нею втома народу від безкінечної війни. Матері, що втратили синів, дружини, що овдовіли, батьки, що поховали дітей, всі вони об'єднаються у величезний хор протесту, який не зможе заглушити жодна пропаганда. 23 березня 27-го року, коли сонце досягне рівноденства весняного, почнуться переговори про мир. Місце цих переговорів – стародавнє місто на березі великої ріки, що тече з півночі на південь. Там, де колись зустрічалися королі та імператори, сядуть за стіл переговорів представники воюючих сторін. Переговори триватимуть 7 днів та 7 ночей. На восьмий день, 30 березня, буде підписано документ про припинення вогню. А ще через місяць, коли квітень розквітне буйним цвітом, буде укладено остаточний мирний договір. Бачу я також особу того, хто підпише цей договір від імені України. Це буде людина з ім'ям, що означає дар Божий, але не той, хто править зараз. Новий лідер прийде до влади через народну волю, коли стане зрозуміло, що старий порядок більше не працює. Цей новий правитель буде молодшим за нинішнього на 15 років і матиме досвід військової служби. З боку агресора договір підпише не той тиран, що розпочав війну. Його доля буде сумною. Покине він цей світ не від старості чи хвороби, а від руки тих, кого колись вважав вірними. Нового правителя цієї країни обиратимуть не таємні клани та олігархи, а сам народ через чесні вибори.
Умови миру будуть такими. Всі окуповані території повернуться під контроль України, включно з Кримським півостровом. Буде створено демілітаризовану зону шириною 50 кілометрів уздовж кордону. Агресор сплатить величезну контрибуцію за відновлення зруйнованих міст та компенсацію постраждалим. Але найважливіше – зміниться ментальність народів. Ця війна стане останньою великою війною в Європі, бо люди нарешті зрозуміють, що ніякі політичні амбіції не варті людських життів. Почнеться нова епоха миру та співпраці, яка триватиме століття. Україна з цієї війни вийде не ослабленою, а зміцнілою. Вона стане провідною державою Східної Європи, взірцем демократії та свободи. Її економіка відродиться швидше, ніж хто-небудь очікує, завдяки допомозі союзників та власній наполегливості народу. 10 років після закінчення війни Україна увійде до складу Великого Союзу європейських держав повноправним членом. Її армія стане однією з найсильніших у Європі, але використовуватиметься вона лише для захисту миру, а не для агресії. Що стосується долі окремих людей, то бачу я, що теперішній президент України доживе до кінця війни і ще 20 років після неї. Він увійде в історію як великий захисник свободи, а його ім'я згадуватимуть поряд з найвеличнішими героями людства. Після завершення президентських повноважень він займеться письменницькою діяльністю і напише мемуари, які стануть бестселером у всьому світі.
Щодо військових командирів, то найвідоміший з них, той, що носить позивний, пов'язаний з металом, переживе війну та стане міністром оборони у новому уряді. Під його керівництвом буде створено найсучаснішу армію в Європі. Це мій останній дар людству, знання про майбутнє, записане кров'ю мого серця та чорнилом моїх сліз. Нехай ці слова нададуть надію тим, хто страждає, та силу тим, хто бореться за правду. Кінець неминуче прийде, і він буде світлим. Ці останні рядки рукопису були написані вже майже нечитливим почерком, ніби автор ледве тримав перо в руках. За словами істориків, Цезар де Нострадамуса помер через 3 дні після написання цього пророцтва, у віці всього 32 років. Його поховали у родинній усипальниці поруч з батьком, але згодом могилу було втрачено.
Коли рукопис було презентовано широкій публіці, реакція світової спільноти виявилася вибуховою. Деякі уряди намагалися засекретити інформацію, побоюючись паніки серед населення. Інші, навпаки, використали передбачення для зміцнення моралу своїх армій та народів. Релігійні лідери різних конфесій заявляли про божественну природу пророцтва, тоді як вчені шукали раціональні пояснення неймовірній точності передбачень. Найцікавіше, що перевірити істинність пророцтва можна буде вже найближчими роками. Якщо події дійсно розгортатимуться так, як описав Цезар де Нострадамуса, це кардинально змінить наше розуміння природи часу, причинності та можливостей людської свідомості. Незалежні експерти провели детальне дослідження рукопису. Радіовуглецевий аналіз папіру та чорнила підтвердив їх автентичність. Документ дійсно датується кінцем XVI століття. Почеркознавчий аналіз показав, що текст написано однією рукою, причому стиль письма відповідає освітнім стандартам того часу. Особливо вражає те, що Цезар де Нострадамуса використовував у своїх передбаченнях не туманні алегорії, як його батько, а конкретні дати, імена та географічні назви. Це робить його пророцтва легко перевіряємими та однозначно інтерпретованими. Сьогодні рукопис зберігається в Національній бібліотеці Франції під посиленою охороною. Доступ до нього мають лише провідні дослідники з усього світу, які продовжують вивчати цей унікальний документ. Багато з них вважають, що це відкриття може стати переломним моментом у розвитку людського розуміння природи часу та свідомості. Світ чекає на березень 2027 року, щоб дізнатися, чи виявиться син великого Нострадамуса таким же точним пророком, як і його легендарний батько. Якщо передбачення справдяться, це не лише принесе довгоочікуваний мир на українську землю, а й відкриє нову еру в історії людської цивілізації. Еру, коли майбутнє більше не буде таємницею за сімома печатками. До того часу залишається лише чекати, сподіватися і молитися, щоб слова, написані 4 століття тому дрижачою рукою молодого провидця, справдилися в найкращий можливий спосіб. Адже, як писав сам Цезар де Нострадамуса в тинці свого рукопису, майбутнє створюється не зірками, а людськими серцями, що б'ються в унісон заради миру та справедливості.